Я Отця і Сина, і свята Амінь. Христос Воскрес. воскрес! В той час прибув Ісус до Самарії біля границі Якова і зустрічається там із Самарянкою. І цей такий, вроді, би, на перший погляд простий діалог, але він є дуже значущий. Ми як задумаємося, найперше. З ким говорить Христос, про що Він говорить? Жінка, яка мала п'ять чоловіків, це може бути різна причина. Може бути, ну, знаєте, що вона собі там перебирала, нагодно було спинити, та й не підходить, а буду з другим жити, а потім з третім, потім з четвертим, і так до п'ятого. А може бути зовсім друге. Часи ті були, то були досить жорстокі, були різні війни і так далі. Він міг бути військовим, міг загинути на війні або просто померти і різний спосіб. Але діло в тому, що є ще інший такий аспект, на який треба звернути увагу, яка ж було близько шостої години. Шоста година це не по-нашому шоста година досвіта зранку, або шоста година після обіду. Там трошки інакше вони вичисляють. Це була шоста година після сходу сонця. Так? Це був практично обід. Це був практично обід і жара була дуже велика. І в той час ніхто не йшов до криниці, тому що в обід, як правило, сиділи вдома. Жара дуже це не так, як у нас. Та навіть у нас тут виходиш як в обід, якщо добре притискає. Дуже важко ходити по сонцю. Так? А ми говоримо про, про Самарію, так, там особливо жарко. І там ніхто не йшов. І ця жінка вибирає цю пору, щоб прийти до води набрати, щоб нікого не було. Щоб ні з ким не зустрітися. Бо Тому що її постійно упрікали, Що ти з одним живеш, потім з другим, потім з третим, з четвертим. І вона вибирає цей час. Іменно спеціально, щоби ні з ким не зустрітися. Тут приходить і Христос сидить. І вона його якби не чіпає. Христос сам з нею починає розмову і говорить їй, хто він такий є, говорить їй про істинних поклонників. Відкривається ці жінці, яка ховається від людей. Щоб не попасти часом на, на, на десь комусь на очі, щоб її не обговорювали, щоб її не принижували. Христос вибирає цю людину і з нею спілкується і в особливий спосіб хоче її донести про те, що навіть своїм учням не казав. Він говорить з нею про ті речі, які не обговорював навіть з тими, які були близькі до нього. Що він там у ній вибрав? Знаєте, як би не було, він вибрав у ній відвагу. Я думаю, де та там відвага? Але знаєте, з одним чоловіком, з другим, з третім, з четвертим. Знаєш, воно чомусь та, отой, взято було до основи, що Христос каже: приведи мені свого чоловіка, і потім я тобі розкажу далі. Христос її випробовує. Вона не збрехала. І це є важно, коли Господь Бог хоче до тебе звернутися з чимось, він тебе випробовує. Як ти будеш з ним спілкуватися? Відкрито, правдиво, чи будеш трохи щось видумувати? Вона не крутила, вона не казала там, що та зараз приведу або там ще там щось. Вона каже: нема в мене чоловіка. Бо з тим, з ким вона жила, був її не чоловік. Вони були не, не повінчені, не розписані, як там по-нашому, не узаконили свої відносини. Може, на то були якісь причини, але тут не важно, як кажуть, Євангелія про цю тему змовчала, але сам факт, що вона відповідає Ісусові по правді. Христос побачив в ній ту відвагу, що вона не боїться, ну, по крайній мірі, тими чоловіками перебирала, не боїться, так, вміє рискнути, не бреше. І Господь Бог їй відкриває такі серйозні речі, ті, яка ховалася від людей, щоб утікти від осуду, та потім йде і по цілім місці і свідчить за нього. Хіба то не відвага? Та, яка скривалася від людей. А може, а може, і вони її неправдиво осуджували. Але вона не хотіла класти свій розум, щоб їм то все пояснювати. Я тут більше схильний до цієї сторони, бо, тому що коли, коли вона почула від Ісуса оці слова, які її практично перемінили, її вже нічого не лякало, ні осуд, нічого. Вона пішла і свідчила всім. По цілих цих околицях пішла. І дуже багато людей навернулося. Бачите, кого Господь вибирає? Ми часом думаємо, що Бог, Бог вибирає собі таких святих, які вміють побожно стояти, молитися там ще щось. Ми думаємо, що ні. Бог навіть вибирає тих, які встидаються, десь сказати слово, ті, які не можуть сказати, а ми собі думаємо, що. Господь вибирає там великих проповідників, там таких, які так вміють говорити там ще щось. На них у Бога інший план. Але ми говоримо про всіх людей. Не всі ж є проповідники. І не всі можуть бути ними, але всі можуть бути чесними, всі можуть бути відважними. І всі можуть бути такими, що слухають Слово Боже, так як ця самарянка. Він каже, дам тобі води живої напитися, і ти ніколи більше не схочеш пити. І вона говорить: так, дай мені тобі води, знаєте. І от оця простота людська, Бог це показує, що я говорю вам про царство Боже, а ви мені про земне. Я вам говорю про життя вічне, а ви мені про земне. Торімо і во Христі, ми такі самі. Ми часто так спрощуємо те відношення з Богом, що таке враження, що Бог мій сусід я на сусідній вулиці. Прости собі людина такий як я, я йому молюся, він мене не чує, обідився, я нагрішив, і, все, і Бог мене вже не чує. Це так люди поступають, і ще й ненормальні. Нормальні ті, які прийняли Христа, вони дивляться на ближнього, як на самого себе. Дивляться на ближнього, в якому бачать образ і подобу Божу. А ми Богове приписуємо свої людські якості та ще й спорчені. І через це ми маємо проблеми. От самарянка, вона поговорила з Ісусом і каже, ти, ти справді пророк. Вона грішниця пізнає в ньому посланця Божого. Вона ту, яку називають, що немає розуму десь з тими чоловіками не одне сі розібрати і так далі. Вона мусила сховатися бідна, від тих людей. Та, яка була засуджена суспільством. Бог їй відкривається. І вона. Сприймається. Часом тих, кого ми відкидаємо чи засуджуємо, задумайтеся, це ми засуджуємо, а може Бог їх вибрав. А вибрав для чогось. Божі плани дуже тяжко нам зрозуміти, бо ми мислим знову ж таки по-людськи. Я ж не можу говорити про плани, які мають. 150 чи 200 років. Та тому що я не дожию, і мені якийсь смисл такі плани складати, правильно? Господь Бог, коли планує його плани з найменшим кроком це тисячу років. Бо для тебе Господи, тисячу років, як один день. І один день, як тисячу років. І Бог цей план складає. Тисячу років, то моя участь там в тому плані ну, представте, так? така маленька. І так кожен із нас. Але є дуже важно, що ми є у тих планах, що ми співпрацюємо з Богом, що ми через, через, через свою діяльність так як ця самарянка, які би ми грішні не були. Але ми кажемо, так, Господи, ти пророк, так, Господи, ти Месія, так, Господи, Ти Ісус Христос, Син Бога що прийшов у цей світ. І ми віруємо в Тебе, Боже, і хочемо творити ті діла, щоб ріки води живої потекли із нас у життя вічне. І це наука Божа, яку Христос нам каже. Тому, коли ми говоримо сьогодні про цю неділю Самарянки, це п'ята неділя після Пасхи, це особливий спосіб і підтримка для тих, хто себе дуже осуджує, хто себе недооцінює, та де та, що я там, що я там вартую перед Господом Богом. Не треба брати на себе. Ту відповідальність, до якої вас не належить, не треба себе ні вивищувати, ні принижувати, якщо ми говоримо про Бога. Бог знає, хто я. Бог знає, як мене оцінити. І Його оцінка є правдива. І кого він вибирає, щоб реалізувати свій план, ніхто не знає. Але в одному я і переконаний: ті люди, які сьогодні прийшли і сидять у храмі Божому. Бог вас вибрав. Він вас покликав і ви прийшли. Ви вже є учасники Божого плану. Потім треба почути Слово Боже зрозуміти, що Бог хоче від мене і стати його апостолами, бо вся місія спасіння заключалась на тому, що Христос мав своїх учнів. Апостоль, які ходили біля нього. Тому ви є. Маленькі апостоли Великої Церкви. Ви є ті, які прийшли на поклик Божий. Сьогоднішня неділя нам це підтверджує і засвідчує. Тому нехай кожен із вас прийде і нап'ється тої води живої. І істинні поклонники нехай поклоняться в дусі і в правді, каже Христос, і це є вийде, що мене слухаєте і дивиться навіть через інтернет. Бо це про вас Господь Бог говорив. Питається Семерянка, де поклонятися в Єрусалимському храмі чи на горі, де поклонятися. Христос каже, прийдуть часи, що істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і у правді. Я собі думаю, Боже, та це дуже подібно на інтернет, що ти не в церкві, ти не в храмі, ти не на світі землі, ти сидиш вдома і дивишся і слухаєш. І Бог називає вас істинними поклонниками в дусі і в правді. Тому сьогоднішня неділенка нехай буде для кожного з вас благословена, щоб ви йшли з церкви і знали, що Господь Бог вас покликав і ви прийшли і вибрав вас, щоб ви стали учасниками Божого плану і як Семарянка, щоб ви свідчили суспільству, що Христос істинний Бог наш. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Ви Воскрес! Воскрес!